шостого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року громада Шостки попрощалася з Кисельовим Єгором Ігоровичем, мужнім захисником України, який віддав своє життя за незалежність і цілісність держави. У віці тридцяти семи років він пішов із життя, залишивши по собі невимовну скорботу і пам'ять про героїчний подвиг. Народився Єгор Кисельов п'ятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у місті Хутір Михайлівський. Єгор був старшим братом у багатодітній родині. Після отримання неповної середньої освіти юнак тривалий час працював у сфері ремонту автомобілів на станціях техобслуговування Харкова та Києва. Автомобілі були не тільки роботою, а й захопленням всього його життя.
Веселий, товариський, добрий, щедрий, наполегливий. Таким назавжди запам'ятався Єгор для друзів та родичів. Кілька років тому доля подарувала йому зустріч з коханою жінкою Єлизаветою. Єгор щоденно згадував про свою сім'ю і на фронті.
Я сам з Сумської області, з прикордоння. От, наразі у мене нема вдома. Міста того, в якому я жив, його теж нема. Ну, страшно, страшно, чесно. Хочеться повернутися до сім'ї, хочеться повернутися до сина. І за цього страшно. Но потом, опять же, вспоминаешь про сына, вспоминаешь про дружину, про мать. И сил прибавляется значительно больше.
За бойовий позивний обрав собі Кисель, що співзвучно з його прізвищем. На фронті виконував обов'язки кулеметника, завдяки чому для багатьох захисників став янголом-охоронцем.
Про свою місію він розповідав так: «Я виходжу першим, прикриваю хлопців і уходжу останнім». За час військової служби наш земляк воював на Харківському, Запорізькому та Донецькому напрямках.
Єгор Ігорович отримав кілька контузій. Восени дві тисячі двадцять п'ятого року у шпиталі Харкова лікував пошкоджені ребра. За відмінне виконання професійних обов'язків, особисту відвагу та патріотизм був неодноразово відзначений грамотами та нагородами.
Медаль за мужність, спеціальна відзнака «Артан» від Головного управління розвідки. Востаннє родина спілкувалася з героєм четвертого жовтня цього року. Через три дня наш земляк і захисник загинув під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Середнє Краматорського району Донецької області. Його відспівували у столичному храмі п'ятого листопада, у день народження.
Війна забирає наших героїв, але герої не вмирають. Вони повертаються до нас янголами-охоронцями. Вдячність, шана і повага батькам, рідним, близьким, друзям, Шана і вічна пам'ять Єгору. Слава Україні!
На церемонію прощання прийшли рідні, друзі, знайомі та побратими. Зібралася вся громада, щоб низько вклонитися герою, чиє життя обірвала війна. Пам'ять про відважного захисника назавжди оселиться в серцях тих, хто його знав, любив і поважав. Вічна пам'ять і слава герою Кисельову Єгору Ігоровичу.